Файно получився. Hello. Ура, стрім почався, і модератор ще навіть не відбив дзвінок. Хто написав? Hello. Той самий я пробую зайти на стрім. А модератор відбив. А як вам сама креативна назва в світі? А, модератор, походу, вийшов, але будемо надіятися, що він зараз зайде. Зараз я ще на телефоні заходжу на стрім, щоб коментарі читати. Пождити. Ой, ще. Загружайся. У мене телефон трохи відсталий. О, СПС. Зараз я маю попробувати знайти коментарі. Зараз я на телефоні напишу. Я там чи я... А, я там. Я собі з комп'ютера відповідаю. Все. Коментарі я можу читати і. А зразу скажи, чи графіка говно? Типа, чи покадрово все видно, чи видно ліпше, ніж той. Чи буває ліпше, чи буває гірше. Ні, ну, в принципі, вже не настільки покадрово, як на мене. Звісно, затримка капець яка люта. А той. Я зараз говорю в чат, і якщо все правильно і затримка мала, то напиши та. Та.
Угу. Ну, затримка так-то є, ну, але в принципі, в принципі, якщо мене чути так, як я розумію, то в принципі ще можна. Я нічого не прочитав, бо я лох. Так, куди мені треба? А той модератор, модератор, говори, куди мені надо? Вверх? Ладно, повіримо. Ладно. Тут що? О, СПС! СПС! Єма! Єма! Вау! Вау, дед СПС. Hello. А ти що, якийсь отброс общества, чи ти так далеко? А мені типа той. А мені типа тут, чи мені типа не тут, чи мені нижче? Нижче. Я тут думаю, тут типа якісь е, кущі схожі. А мені модер казав, що там, де кущі, типу.
Ай, падло. Коротше, я зараз трошки по... позбираю мани. Бляха-муха. Ой, тобто жужа, бляха. А ні, бляха жужа. Все, тепер правильно. А, до речі, сьогодні вроді свято, типа іменини Дмитра, так що вітаю всіх Дмитрів. Щоб у них все було файно. І щоб та. Футболіст. Інтересно, як я в минулий раз так боса пройшов. О, що тут? Круто. Ой, это мне нравится. Такое я люблю, такое мне очень нравится. Я так думаю, мені ок. У мене взагалі нічого не чути у тебе. Так що круто. Я так-то говорю на стрім і говорю до модера і страдаю фігньою. Я так-то дуже зайнятий Дмитро. Мені треба все не встигнути. І по дорозі пару раз вдаритись об якусь муху. Рожай. Рожай. Падло.
Фух. Зам... Я так думаю, в кипяток ліпше не треба, та? Мені щось той кипяток не дуже нравиться. Модератор, модератор, в той кипяточок треба йти чи не треба йти? Якась там тропа. Пуфивціки! В тому кипятку. Е, е, я вже одного ю- я одного ютубера бачив, як там багато грошей. Мені щось. Нічого ся ти пердиш! Я так само пержу. А. Так само модератор вже думав, як я буду купатися в грошах. Панікер. Наш я підійшов. Той кипяточок тільки грошики забирає, чи. Ага. Крутий кипяточок. Чай ж заварити можна.
Ні, тут. Мені здається, що тут якась не така підлога. Ля ти падло. То Б Б Б чи то шість шість шість. Е, мені модератор казав дійти до Хорнет, все, я до Хорнет дійшов, що від мене хочете. Ай ти падло. Іди назад, там лавка. Тут монети, я маю здохнути, просрати всі. Ой, н- точно не просрати всі монети і той. Ну і коротше, та. Волшебний. Що у мене є? Ну, все, що у мене є, все я то і назів. Так. Чиназис. Ой, там пердун. Я вже подумав, що я покупатися йду, а тут опиняється той. А тут опиняється, що я не впав. Повезло, фартануло.
Я так розумію, тут нічого вже нема. Падло, падло, падло. Я так розумію, цього не треба було робити. Чи треба було? А, треба було, напевно. Е, ну що ти стоїш? Ну що ти стоїш? Блін. А мені ні мани, ні монет. Що треба? А, я вже поняв. Просто я той. Просто я та. Пуфивчики. Комар, комари, крапива. Так. Так, так. О, ассалам алейкум, падла. А що так дорого? Я чув, тут хтось мяукав. Я коли карту м, купляв, там хтось мяукав. Признавайся, де ти сховав мяукали? А де то мяукало було? Точніше, гус... гусениця. Треба ривок. Я так е, розумію, у мене на даному етапу гри точно нема ривка. А тут теж треба ривок, чи ні? Тут треба ривок, чи тут не треба ривок?
От таке питання. А. А може, типу, якось. Та, напевно, та. Він з Хорнет випадає. А. Испугался, обосрался. Так. Тут що? Да ну нахер. Э, так. Смотреть. Ага, дуже інтересно. А ти типа той не файтишся? Падло. Може, з нього монетка хоч якась падала. А він просто собі лежить, пердить. А. А я думаю, якого фіга тут ця фігня? Я ж потім у модератора пару років як стрибати візьму. СПС. Та ля ти падла. Угу. Угу, угу. Угу.
Там гус... Де, де? Блін. Ладно, я, я той. Я ще тут почекаю. Ня, супс модер. Я б зараз сто годин думав, що мені треба ривок чи що. А мені модер просто написав щось. Ой. Що ви? Куда я? Не, я назад. Та йокарний бабай. Лавака Сатурна Сатурніта. Ага. Падло. Йди вниз. О. Флешбеки з Терарії. Ти сам я стараюсь хоч якось. Перзящий монстр. А. І тут просто була якась фігня. Так. Отут, отут що може бути? Тут багато що може бути. Але я точно не знаю, що тут може бути. Тому я... Що я... у мене все виглядає, ніби я фармлю. А цю падлюку можна вбити?
Я зараз її вбити попробую. Я стрибати навчився! Вау! Я навчився! Вау! Він прикольний. Блін, на всякось вже не хочеться вбивати. Воно таке прикольне. Да я то вбиваю тільки, щоб е, ХП возрегенити. А його типу так фармити нельзя. І там ще Хорнет, яка дуже любить пуфивсиків. Та? Запомбав. О, хтось мяукає. Ей, ти, да, ти здесь. Чого ти падаєш? Поясни. Тут там може щось є. Хто мене вб'є? Йди за Хорнет. О! А то впадло можливо вбити?
Я на своєму каналі, типу, проходжу якусь фігню, а не сталкер. Типу, полунічкою чи як там. Не, я навіть ризикувати не буду. Що? Я, походу, на ту кнопку нечайно нажав. Я знаю, що мого модера найбільше тишить. Тож я навчився стрибати, хоч чуть-чуть. Ладно, йду за Хорнет. Бо я так розумію, мене адмін зараз той закусив з чаєм.
Сюди, бо Оксана хоче, щоб там треба запривітати. Дмитрик, ну так не можна.